Вперше в історії світової цивілізації на територію країни з ядерним потенціалом напала країна, яка такого ядерного потенціалу не має і веде успішні бойові дії на території. Це перше. По-друге, Путіну, знаєте, нема вже що й говорити, тому що якщо ми відкриваємо Конституцію Російської Федерації, то читаємо, що територія Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей – це вже Російська Федерація, і там так само ведуться бойові дії. Тому йому дуже важко навіть сформулювати, що відбувається, і, ну, скажімо так, навіть роздвоєння особистості виглядає так, що Дюміна призначили керувати контртерористичною операцією в Курській області, а військові продовжують, ну, нібито таку ж саму контртерористичну операцію або СВО, спеціальну військову операцію в інших районах відповідно до російської конституції. Тому тут важко щось сформулювати. Плюс